Вітаю! У даному відео мова піде про допит дитини у суді. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством передбачено саме статтею 232 Цивільного процесуального кодексу України, що дитина може бути допитана у суді в якості свідка безпосередньо. Вона повинна допитуватися при батьках, а якщо батьки заінтересовані особи, то за участі органу опіки та піклування. На практиці, як правило, це не дотримується, і як наслідок, якщо на це звернути увагу, то судді апеляційної інстанції вважають покази дитини неналежними і не приймають їх до уваги. Розглядаючи практику апеляційних судів, можемо побачити, що судді апеляційної інстанції, переглядаючи рішення суду першої інстанції, в непоодиноких випадках зазначали, що покази дитини є неналежними у зв'язку з тим, що один з батьків, який приймає участь у судовому спорі, допитував дитину. В іншому випадку суд апеляційної інстанції зазначив, що дитину допитував також і представник одного із батьків. То в такому випадку суд апеляційної інстанції проігнорував покази дитини. Ця практика нижче під відео, не забувай. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.